Світло на столичних вулицях надалі не вимикатимуть. У цьому сніданок запевнили в компанії «Київенерго». Нагадаємо, нещодавно через борги десятки київських вулиць опинилися в темряві. І доки кияни до цього пристосовуються, мешканці інших міст і містечок України живуть із такою проблемою вже не перший рік.
Саме тому сніданок з'ясував, хто відповідає за освітлення вулиць, доріг і трас. І головне, як вирішити цю проблему. До речі, про це ми поговоримо з гостем одразу після сюжету на цю тему.
Економіст Владислав навчається у Бельгії в аспірантурі. Він часто подорожує Європою на авто, тому точно знає, якою може бути гарна дорога та освітлені вулиці.
Обычно улицы везде освещенные, даже в селах. Например, в Бельгии трасса всегда светится, то есть там можно даже без фар ездить, но можно забыть иногда включить.
А от хатня робітниця Світлана освітленням трас не переймається. Жінку більше хвилює вулиця, на якій вона мешкає з родиною. Там, каже, після 11-ї вечора гаснуть усі ліхтарі.
Ми, допустим, хвилюємося, щоб машини не обокрали. Тому ми машину, наприклад, ставимо на стоянку, не можемо. Раніше ставили у дворі.
Обкрадена машина – то лише втрата майна, розповідає хмельничанин Юрій. На його пам'яті декілька випадків, коли в його рідному місті через відсутність освітлення гинули пішоходи.
Траплялися случаї, коли от збивали людей машини в неосвітлених ділянках.
Юрій припускає, світло вимикають, щоб заощадити електроенергію. Втім, чиновники запевняють, що її в Україні достатньо. Частину виробленої енергії держава навіть продає за кордон.
В минулому році експортовано біля 10 мільярдів кіловат-годин, це 5,5% від загального споживання України.
За освітлення трас за межами міст відповідає Укравтодор, а в населених пунктах відповідальність несуть комунальні підприємства та місцеві ради. Тому сподіватися на швидке вирішення проблеми не варто, бо через борги в темряві опинились навіть деякі столичні вулиці. Що вже говорити про решту регіонів країни.
Оскільки в міському бюджеті великі проблеми, тобто недостача коштів, то відверто «Київенерго» була вимушена за такий борг 40 мільйонів гривень обмежити постачання електричної енергії. Це столиця, це найбільший бюджет в країні. В будь-якому разі для киян це певною мірою шок.
Вулицю, де живе пан Дмитро, вже перестали освітлювати. Він, як автомобіліст зі стажем, обурений.
Особливо погане освітлення викликає ДТП там, де знаходяться нерегульовані пішохідні переходи. Це неодноразові, на жаль, випадки були.
Через недостатнє освітлення й погані дороги щороку в Україні гине близько 5 тисяч людей, розповіли сніданку в ДАІ.
У нас приблизно 4,7 тисячі ділянок в населених пунктах не мають належного освітлення. Не можна одним шляхом вирішити проблему, наприклад, аварійності на дорогах. Тобто підняли штрафи і чекаємо, що все буде добре.
За словами Сергія Будника, щонайменше 1500 життів можуть бути врятовані, тільки б гроші на ремонт доріг та їх освітлення виділялися вчасно.
Олександр Сергієнко, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста». Вважає, аби вирішити нагальні проблеми міста, цілком достатньо 500 днів. Але для цього потрібні спільні зусилля уряду, президента і Верховної Ради. Упевнений, у столиці сотні місць залишаються без освітлення, тому що ніхто не хоче брати на себе відповідальність. За освітлення доріг мають відповідати дорожні служби, а за внутрішньоквартальні ліхтарі – ЖЕКи.
Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста» у нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож бачили в сюжеті щойно ситуацію. Люди не задоволені, звичайно, тим, що відбувається. Хто ж все-таки несе відповідальність за світло на дорогах, на вулицях?
Ну, в громадських містах, як ви назвали, є така комунальна організація «Київсвітло». От вона відповідає за освітлення вулиць, доріг, площ, за підсвітлення будинків.
Угу.
І в цьому випадку претензії до неї, тому що ЖЕК відповідає тільки за лампочки всередині будинку і на під'їздах.
В під'їздах.
Так,
Угу. Така організація, так розумію, що є в кожному місті. Київ світло, там, Кривий Ріг світло і так далі.
так, звісно, звісно. Як правило, така організація або така, що має такі функції в кожному місті.
А взагалі, які норми освітлення на території нашої країни, і якщо їх порівняти з європейськими, наскільки вони різняться?
Ви знаєте, я б не говорив про норми, я б говорив про кількість лампочок або освітлюваних приладів, тому що норма, вона записана десь там в старих ГОСТах радянських, але ж ніхто її не перевіряє, не контролює.
Угу.
Тут, дай Боже, щоб просто освітлити вулицю біля подвір'я, біля будинку.
Хоч щось світилося.
От це проблема саме в цьому, що тут, на жаль, немає ефективної системи контролю.
Так а з чого все-таки треба починати, щоб поліпшити становище?
Ну, ви знаєте, якщо ви запитаєте «Київсвітло», вона вам скаже, дайте бюджет, дайте гроші. А починати, ймовірно, треба з ефективної системи контролю. Зараз сучасна техніка дозволяє там на комп'ютер вивести ситуацію з освітленням і чітко в будь-який момент зайти на сайт, там, подивитись, сказати, що тут, тут не горить, тут треба міняти лампочки, або підсилити, або навпаки 12 годин ночі треба вимикати.
А от скажіть, будь ласка, я нещодавно повертався з Дніпропетровської області, повертався вночі по дорозі, їхав повз безліч сіл. Ну, ситуація там дійсно, м'яко кажучи, погана, тому що через це село їдеш, там освітлення, можливо, там 30%. Хто за це відповідає і куди скаржитись стосовно такої ситуації?
Ну, ви знаєте, тут відповідає за це, зрозуміло, місцева влада.
Угу.
Навіть якщо це функція там якоїсь районної організації, а сільський селищний голова повинен тримати ситуацію під контролем. І тут теж контроверсійне питання, тому що якщо цілу ніч горить світло там на центральній вулиці села, і село за це платить, а там нікого нема, то який сенс від цього освітлення.
Ну, там їду я, наприклад.
А ви вімкніть фари, да, і користуйтесь.
Та інші водії. Ну, я як мінімум з фарами їду.
Тут треба знайти дійсно розумний баланс. Ну, будь-який водій, я теж знаю, що коли освітлена дорога, то почуваєшся себе набагато впевненіше, спокійно ти їдеш.
Ну, звичайно.
От, і тому, ймовірно, що в населених пунктах, тим паче, якщо там нема розмежування між смугами, то обов'язково треба, щоб було якесь мінімальне освітлення, щоб водій себе впевнено почував і щоб не було, не приведи Боже, якихось випадків.
От ви кажете, що основна проблема – це відсутність бюджету і плюс ще не налагоджена система контролю. То, певно, все-таки навіть при тому бюджеті, який є, все одно, якщо б була ця правильно налагоджена система, воно б був показник кращий, так? І скільки має часу взагалі пройти, щоб ми вийшли на другий рівень і змогли дійсно проводили якісний контроль?
Ну, ви знаєте, я от з часів, коли був депутатом, там, в 90-х роках Київради, я зненавидів це слово.
Угу.
Не вистачає бюджету. Бюджету завжди буде не вистачати.
Угу.
Треба вміти користуватися тим, що є. Значить, якісь режими освітлення, може там почергово вмикаються ці ліхтарі, один, другий, третій. Чим краще господар, чи в місті, чи в селі, чим краще там освітлення. Тому що навіть при обмежених ресурсах можна що-небудь знайти таке, щоб задовольнити можливості і потреби.
Отак от побачимо, колись мера міста з канделябром буде ходити, освітлювати людям дорогу додому, наприклад. От це будемо розуміти, що ми з народом. А зараз час для Аромаксота запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якось Монарх». Все-таки, куди скаржитися, якщо на подвір'ї молода мама не може ввечері повертатись спокійно додому, тому що просто немає освітлення?
Це питання районної або місцевої, там, сільської, селищної ради.
Угу.
Перш за все, навіть я ж кажу, якщо ця організація, яка відповідає, не підкоряється районному керівництву чи сільському голові,
Так.
Угу.
все одно вона несе відповідальність, і сільський голова чи міський повинен смикати їх і примушувати виконувати свої обов'язки.
Тобто це треба писати заяву, так?
Міська, да, місцева влада, ви пишете заяву, реєструєте її.
А хто має писати? Багато, багато, який великий відсоток.
Чим більше підпише людей, тим більше ефект.
Угу.
У нас громади завжди бояться більше, ніж однієї <laughs> людини. Кажуть, та він там такий. А от коли громада підписує, це має ефект.
Ну, гуртом і батька легше, правильно буде? Дякуємо вам.
Дякуємо.
Пригадую відразу чомусь пісню гурту «Скай», «Подаруй світло мені». Нехай буде світло у кожного. Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста», відповідав наші, сподіваємось, світлі запитання. А сніданок триває.